Вітаю вас, мої любі глядачі! Із 16 вересня по 4 жовтня 2024 року на нас очікує коридор затемнень. Багато людей вважають, що коридор затемнень – це явище суто негативне. Але якщо провести та підготуватися до цього явища правильно, то ми перетворимо всі мінуси цього явища у плюси. Тобто трансформуємо негативну енергію в позитивну енергію. Взагалі, що нам енергетично несуть коридори затемнень? Коридори затемнень підіймають наші старі проблеми, якісь певні невирішені питання. Тобто це частина нашого життя. І без цього ми жити не зможемо. Завжди будуть виникати певні складні питання, невирішені питання в нашому житті. І ми повинні навчитися їх вирішувати та давати їм лад, приводити їх до ладу. От саме в цей період, за 2 дні до та 2 дні після, а 18 вересня на нас очікує часткове місячне затемнення, яке відбудеться о 5:44 ранку по Києву, то саме в цей період, годину після 5:44, тобто з 5:44 ранку до 6:44 ранку по Києву, ми можемо з вами планувати певні події, які ми хочемо, щоб вони здійснилися на майбутній рік. Тобто беремо аркуш паперу, записуємо наші бажання, плани на рік, але тут є певні правила для того, щоб ці наші бажання, ці наші правила втілилися в життя, нам треба їх конкретизувати. Тобто ставити певні періоди виконання цих бажань, а також доповнювати деталями. І друге правило, воно, мабуть, і найголовніше правило. Ваші бажання, ваші плани повинні бути екологічними по відношенню до інших людей. Що значить бути екологічними? По-простому не перекривати кисень іншим людям. Старайтеся, щоб ваші бажання, щоб ваші плани були світлими, добрими і гарними. І були тільки вам на користь. Як люди можуть відчувати наближення енергій коридору затемнень?
За тиждень до початку затемнення, а якщо це у нас 18 вересня, тобто з 11 вересня по 18 вересня ми можемо відчувати зміни у нашому фізичному стані, зміни у стані здоров'я. Якщо є люди серед наших глядачів, які страждають підвищенням або пониженням тиску, то ці проблеми можуть трошки підсилитися. Як цих проблем можна уникнути? Для цього за 3 дні до початку затемнення рекомендую потримати легесенький піст. А взагалі, як тримати піст правильно, у нас навіть є ціле відео. Тримай піст правильно. Легесенький піст, що відноситься до легесенького посту? Мається на увазі відмова від важких продуктів. А що відноситься до важких продуктів? Це м'ясні продукти, рибні продукти, молочні продукти, і також продукти яйця. От, якщо ви можете виключити із свого раціону за 3 дні до затемнення м'ясо, дуже добре. Якщо можете виключити і м'ясо, і рибу, ще краще. А якщо можете виключити і м'ясо, і рибу, і яйця, це буде взагалі пречудово. Ви запитаєте, що ж мені тоді залишається їсти? А їсти можете овочі, салати, фрукти, можете додати молочних продуктів, горіхів. Повірте, голодними ви не залишитеся, а відчувати себе краще 100% будете. Кільцеве сонячне затемнення 2 жовтня взагалі є періодом, взагалі всі сонячні затемнення, це є періодом переродження, періодом оновлення, переходом у іншу фазу розвитку. Це є не що іншим, як початком нового життєвого циклу Землі. І розкажу вам такий секрет, на кого найбільше діють коридори затемнення, на кого найбільше діють саме ці енергії. А діють вони найбільше на тих людей, які знаходяться під впливом певних релігійних егрегорів. Коли людина виходить з-під впливу релігійного егрегору, то енергії затемнення на неї діють лише на 10-20%. Як правильно вийти з-під впливу егрегору, як повернутися до своєї рідної віри, до свого роду, до пращурів, Ви зможете знайти у телеграм-спільноті «Слов'яни», а також 5 жовтня відкривається школа духовного розвитку слов'ян. Тож запрошуємо вас до школи, у якій ми разом із жрицею Дрицелтею будемо навчати людей, як відновити свій зв'язок з рідними богами, відновити рівень своєї енергії, повернутися до свого коріння, стати успішними у своєму житті, позбавитися страждань, а також різні магічні прийоми, обряди, практики, якими наповнений весь курс школи духовного розвитку слов'ян. Це фундаментальна база знань, яка вам стане у нагоді протягом всього вашого життя. Ті знання, які ми вам передамо у цій школі, ви зможете практикувати, поглиблювати все ваше життя. Повірте, цих знань вам вистачить ой-ой-ой, як надовго. І часто питають, а чи буде цікаво у школі духовного розвитку слов'ян? Звісно, буде. А чи буде корисно у школі духовного розвитку слов'ян? Звісно, буде корисно. А чи будуть якісь магічні секрети? Звісно, будуть і магічні секрети, будуть і обряди, будуть і практики. Тож приходьте до нас у спільноту «Слов'яни», там у нас є програма навчальна нашого курсу, і запрошуємо вас на навчання до школи духовного розвитку слов'ян. А як же з користю для справ опрацювати затемнення? Особливо це стосується тих людей, які ще не вийшли з-під впливу релігійних егрегорів. Для цього за півгодини до початку затемнення візьміть білу воскову свічку і пройдіть по кожному приміщенню вашого житла за годинниковою стрілкою. А також у групі Телеграм-спільноті «Слов'яни» ви зможете знайти методику, як почистити свою будівлю, використовуючи знання наших предків та слов'янські руни. В розділі «Практика» заходите, шукаєте і використовуєте на практиці. Ну, звичайно, це лише вершинка айсбергу. По-простому, що нам дає, які енергії несе саме затемнення. От наша планета накопичувала, накопичувала, накопичувала енергію. В момент затемнення, фух, віддала цю всю енергію. Майже обнулилася, і потім іде така обновлена, така вся спокійна, така вся вільна, іде із новими прекрасними, чудовими енергіями. І ми повинні вчитися у нашої матінки землі, використати цей період затемнення нам на користь, переродитися як птиця Фенікс, зробити висновки з усіх наших проблем, невирішених питань, вирішити їх, закрити ці питання і почати нове життя з гарними енергіями, очистившись і трансформувавшись. Хай у вас все буде добре! Зустрінемося у наступному відео.